Так, знімаємо відео для того, щоб було якесь пояснення, чому одні добрива ви рекомендуєте, а за інші нічого не кажете, хоча вони є в лінійці, в портфоліо компанії виробника. Давайте пойдемо по компанії Лайф Біохем. І спочатку ми вам покажемо, тобто сполука, перший товар — це Бофос. Бофос — це сто грам бору, дев'яносто грам на літр азоту, фосфора сто сорок грам на літр, P H іде, тобто дуже файна шість, шість і п'ять, і густина його йде один і чотири грам на літр, тобто чотирнадцять кілограм буде важити цей препарат. Бофос вноситься в нормі один літр на гектар, його хватає для того, щоб от іменно дефіцит по бору, фосфору та азоту швидко був восстановлений на полі. Для цієї технології ми вам показували олійний турбо, теж дуже гарна складова, вона йде на всі масличні культури, тобто ж соняшник, ріпак. Складова дуже файна. Опять же, амінокислоти, магній, мідь, фосфор, азот, калій, багато-багато елементів. Що ми робимо? Ми вносимо його теж один літр на гектар, воно дає приріст, равномірність сходів, адаптує рослину. І оцю технологію, ця технологія була прописана у нас в суму, сума, ну, тобто сумарна сума бакової суміші на один гектар один плюс один складає в районі п'ятсот гривень на гектар. Далі, таким чином ми е, розібрали з вами момент, при якому е, цінова політика п'ятсот гривень буде вирішувати ваші е, питання на полі. Е, ще раз кажу, е, якщо ще рослина стає в стресі і не було таких моментів, коли е, кількість мінеральних добрив на осінь та на весну не була заложена на полі. Тобто складові дві Бофос, олійний турбо буде вирішити ваші питання для формування гарної е, зірочки. І корзинка буде налита, і будуть гарні врожаї. Тобто звертайтесь в компанію «Стандарт», офіційного дистриб'ютора компанії Лайф Біохем, виробника. Далі. Е, я думаю, ми, мабуть, зробимо віддільно всі відео, тому що тут будуть ще три препарати, а одним відео у нас люди досматривають тільки до двох хвилин. Все, тобто підпишіться на наш канал, задавайте питання, замовляйте, будемо вдячні. Поїхали.